Доля справжнього російського патріота має дивовижну траєкторію. Він мріє, щоби Путін називав його на «ти». Патріарх Кіріл із його рук приймав в подарунок ікони, а Рамзан Кадиров казав, що він завжди з'являється зі своїми головорізами там, де це потрібно Росії. Ну і, звісно ж, треба мати прізвище, яке може цілком згодитися в майбутньому на назву взагалі всієї рашки – Залдостанов. шістдесятирічний Олександр Залдостанов, уродженець Кіровограда, більш відомий за прізвиськом «Хірург», та його байкерська терористична організація «Нічні вовки» стали невід'ємною частиною хворої та войовничої ідеології руского міра. Весь шлях нічних вовків та їхнього очільника – це шлях до несвободи і пошук мецената, під якого можна лягти. Під іменем нічних вовків, але засобами нічних метеликів.
Лучшие люди нашего профсоюза. Теперь у нас полный комплект. Присаживайтесь.
Усе починалося наприкінці вісімдесятих із заснування організації байкерів. Розлючена патлата молодь на мотоциклах, обвішана символікою західного світу, мала втілювати контркультуру, опозиційну до совкового офіціозу та саму свободу як таку.
Чё?
Николаева Валерку знаешь?
А чё, авария, что ли?
Давно видел?
А ты кто?
Знакомый.
Да я его видела, он только в погонах был.
Мент!
Ребят, поехали лучше к Хэнку.
Куда?
Давай там.
Да, Нет, поехали по-человечески посмотрим тачки.
поехали.
Слушай, брат, отдохни.
У дев'яностих хірург відкрив у Москві перший байк-клуб. На стриптиз і всі можливі сумнівно легальні розваги туди вчащали політики, а нічні вовки все сміливіше виходили з темряви і ручкалися з губернаторами й мерами, торуючи шлях до благословіння верховного царя. Їхнє найвище досягнення того часу – історичний в'їзд на мотоциклах разом із Путіним у Севастополь в дві тисячі десятому. Далі більше, нічних вовків беруть під кремлівське бюджетне крило, запускають на центральні канали і за півтора роки дають більше мільйона доларів державних грантів на пропагандистські шоу. Якщо твоя країна не вибралася з дерев'яної малої архітектурної форми, на дверях якої сяє збита з дошок Z, то обов'язково проведи мотохресну мотоходу або мотопохід на Берлін, так, щоб маршрут обов'язково пролягав через усю Східну та Центральну Європу.
Эти ночные волки, они э, агенты Путина еще здесь у нас пропагандируют эту Философию.
Нічні вовки потрібні Кремлю з кількох причин. По-перше, мускулясті бородані, затягнуті не в ряси, а в чорні шкіряні куртки, підсилюють сяйво мачистого образу Путіна та його диктаторського ореолу. По-друге, Росія послідовно користується стратегією одомашнення вовків. Екстремістські озброєні групи, що потенційно можуть нести загрозу і стати проблемою, краще підготувати і взагалі поглинути.
Выбор, сделанный чеченским народом, это сознательный выбор.
По-третє, Росія використовує нічних вовків як інструмент глобальної гібридної війни. Їм зручно мати кишенькову парамілітарну організацію, що відкриває по всьому світу мережу своїх представництв. Керівник такого у Словаччині змайстрував у шістдесяти кілометрах від столиці полігон і під виглядом майбутнього музею отримав списану техніку з Міноборони та ем ве ес Словаччини. І поки журналісти не провели розслідування, ні в кого жодних питань не виникало. По-четверте, бойові загони Залдостанова причетні до окупації Криму, участі в так званих референдумах на окупованих українських землях, антимайданних розгонів мітингів у самій Росії, участі в бойових діях та вербовці чмонь для вторгнення. Свідомість Залдостанова – казкова кашоподібна маса із кокошників, рашизма, сталінізма, руска православія та конспірологічних теорій, яким позаздрить будь-який вайберчат.
Те, кто затевают эту русофобию, русофобию затевают, вот это вот, вот это, затевают все вот это, это я этим людям это и адресовываю. Доиграйтесь.
Хвора свідомість хірурга ідеально пасує для того, аби стати рупором Кремля. Вустами байкера глаголить рашистська істина. Якось хірург пропонував змінити рашистський прапор, писав листа Путіну, але навіть на цю істоту маячня мотоцикліста не справила враження.
Ми повинні показати, що родом ми з ес ер ес ер, з гагаринського кидка у космос, першого супутника, потужної радянської армії і, звісно, титанічної священної перемоги у Великій Вітчизняній війні.
Володя, ты дебил. Я байкер.
До речі, слово «байкер» нічні вовки ненавидять, мовляв, вороже, натомість називаються мотоциклістами. Ба більше, пишуть на своїх шкіряних косоворотках «русські мотоциклісти» з дореволюційними ятями, хоч це і додає автентики, але просто безграмотно. Під Новий рік вони влаштовують брутальне шоу для дітей. Повномасштабне вторгнення називають битвою метафізиків і сатаністів. Пушкін для них – російська духовна зброя, а потоплений зе ес у флагман «Москва» – ковчег, що пропливає над Росією.
Вони їздять на мотоциклах, створеними ворожим автопромом, але обвішують їх колорадськими стрічками та наклейками «ссср». Ненавидять все західне і роками обіцяють розробити автентичний російський цар-мотоцикл, але заводити виходить лише пісню «Ми хотім перемін». При цьому незрозуміло, яких перемін їм треба, якщо вони проміняли цивілізаційний розвиток на побєдобєсіє головного мозку. Олександр Хірург Залдостанов і його нічні вовки – ідеальний символ сучасної Росії, що невпинно летить в своє безславне майбутнє.